Це Dodge Journey 2020 року в комплектації SE. Фінальна ставка на аукціоні зіграла 4300 доларів. Чесно, для стану цього автомобіля, його розмірів та технічні характеристики це просто шикарне, найкраще придбання. Давайте розберемо, що це за автомобіль, яка в нього комплектація, яка технічна характеристика та чому цей автомобіль обирають сім'ї або ті, хто шукають надійний, просторий, недорогий кросовер. Погнали! Почну, мабуть, із загальних вражень. Dodge Journey – це великий, міцний сімейний кросовер, який в США називають workhorse, тобто робоча конячка. Він створений для того, щоб перевозити сім'ю, речі, дитячі візочки, сумки, багато інших речей. І при цьому без понтів, тому що він дійсно вмісткий, надійний та практичний. Насправді на аукціонах США цей автомобіль користується дуже великою популярністю і поясню чому. Він надійний, практичний, в ньому багато місця та він не коштує всіх грошей світу. Цей конкретний Journey у комплектації SE. Що вона дає? По-перше, тут йде хороший базовий набір комфорту, мультимедійна система, кондиціонер, круїз-контроль, зручний текстильний салон, який добре носиться і легко чиститься. Є всі базові системи безпеки, хороша ергономіка салону, сидиш високо, огляд чудовий. Це те, що люблять у кросоверах. Багажник великий, рівний, можна скласти задній ряд і отримати багато місця під будь-що. Тут пробіг 79 тисяч миль, і це абсолютно робочий пробіг для американського автомобіля такого року. Америка країна велика, тому ці пробіги накопичуються швидко, але в гарних дорожніх умовах. Тому 79 тисяч миль – це нормальна, здорова цифра. Ніяких плюс 200 або скручених пробігів, як це часто буває у нас. Щодо вигляду Journey, виглядає масивно і надійно. Це авто, яке не виглядає маленьким, і люди часто обирають йому саме через габарити. Є широка морда, класичні лінії Dodge, простий, але міцний дизайн. Якщо чесно, це той випадок, коли машина не намагається бути тим, чим вона не є. Вона не кричить «я преміум», але вона дає те, що потрібно в реальному житті – комфорт, місткість і доступну вартість в ремонті. Якщо підсумувати, ми маємо великий надійний кросовер 2020 року з нормальним пробігом та дуже розумні гроші. Це точно той варіант, який я можу рекомендувати. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють. Привеземо вам надійний кросовер за розумні кошти.